Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра. В цьому відео ми продовжуємо розбиратись в заплутаній справі вбивства Ірини Фаріон. Точніше, на підставі одного цікавого відео поговоримо про ті збіги, які отак от несподівано з'ясувались. Перш ніж я почну говорити по суті, два повідомлення. Мій телеграм-канал знову мій. Атака шахраїв відбита. Я встановила додатковий захист. Тому, будь ласка, замість того, щоб відписуватись від мого каналу, бо ви думаєте, що він в руках шахраїв і все це невідворотньо, навпаки, підписуйтесь, бо я його собі повернула. І ми повертаємось з вами до цікавого, теплого спілкування у нашому такому тісному і теплому, цікавому ком'юніті. Друге, будь ласка, не забудьте поставити добрик цьому відео. Також підпишіться на мій канал і, будь ласка, розповсюджуйте це відео, бо в цій справі я є перша, яка викопує отакі цікаві деталі, які ще ніхто не висвітлює. І якщо ці деталі здаються вам дійсно вартими уваги, і вони важливі, тому, будь ласка, поширюйте це відео в тих групах, де ви є активним членом, де обговорюється оця справа. Значить, переходимо до суті. Значить, буквально кілька днів тому на каналі «Говорить Великий Львів» я побачила відео, яке я взагалі не збиралась коментувати. Відео це називається «У чиїх інтересах діє так звана група підтримки Зінченка». Ну, я його подивилась просто заради цікавості, і це відео для мене є таким, знаєте, прикладом міцного і потужного журналістського розслідування. І слова «потужне» і «міцне», і навіть розслідування ви можете сміливо брати в лапки, бо це абсолютна єресь. І оця, от мені не хочеться вірити, що це так звана журналістика, яку ми з вами заслужили. Да? Тобто, про що йде мова в цьому сюжеті? Одна молода журналістка під прикриттям, ризикуючи життям, вона внідряється у цю групу підтримки В'ячеслава Зінченка, яка ходить на суди, яка має оці такі однакові футболки, які містять гасла про те, що Зінченко невинний, да, і всіляко його підтримують. Тобто, ризикуючи життям, розумієте, під кулями, оця журналістка занурювалась у цю групу аж для того, щоб що показати вам, шановна аудиторія. Перше, показати, що ці жінки фінансуються кимось незрозумілим. А ким вони фінансуються? Звісно, вони фінансуються ФСБ. На підставі чого можна робити такі, знаєте, міцні висновки, міцні тут також в лапках ми беремо, да, на підставі того, що ці жінки, розумієте, ходять в магазин, звичайний якийсь супермаркет, купують там делікатеси. Я не знаю, що називає делікатесами оця шановна журналістка. Ну, якийсь шматок, палка ковбаси чи шматок червоної риби. Ну, можливо, делікатесами є тільки для бідних пенсіонерів, які виживають на нашу абсолютно просто незрозумілу пенсію. Да? Для всіх решта це просто їжа, да, яку можна їсти або не їсти, залежачи від смаків. Тобто, да, от на підставі того, що там куплено кілька палок ковбаси, куплений якийсь там невеликий шматок філе червоної риби, ну це все фінансується ФСБ. І головне, ці жінки купують алкоголь, ці жінки купують спиртне. Ми бачимо з вами на екрані оцю корзинку, кошик оцей супермаркетовський, в якому лежить аж дві пляшки коньяку. Значить, далі ці жінки йдуть туди, в місце, яке кореспондентка оцього, господи, потужного порталу «Говорить Великий Львів», і яка називає себе журналісткою, не знаю, чому ви називаєте себе журналісткою, краще називайтесь балериною, тут не буде різниці. Тобто вони йдуть в генделик. Я вам зараз поставлю, от, я не знаю, в моєму світі генделик – <laughs> це приблизно от те, що ви бачите на екрані. Я бачу в цьому журналістському розслідуванні якийсь сучасний комплекс, приміщення якого є доволі сучасне кафе з гарним інтер'єром. Да, і ці жінки розпивають там спиртні напої. Давайте порахуємо, скільки цих жінок. Ну, на тих кадрах, що є в цьому розслідуванні, ну, можна помітити, я нарахувала, ну, щонайменше 8-9 людей, бо там кількість осіб постійно змінюється. Одні люди доєднуються, інші навпаки уходять кудись по справах. Да? Тобто, ну, дві пляшки коньяку там на 9 жінок. Це алкоголізм. Причому коньяк, <laughs> там ціна коньяку. Окей, якби вони там ще Хеннесі пили. Це якийсь коньяк, який коштує 145 гривнів. Да? Ну, це також дуже потужне фінансування ФСБ. І головне, да, головне, що проговорює ця журналістка, що рахунок за оці посиденьки в генделику сплачує хтось один, і цей рахунок аж 7 тисяч гривнів.
Ну, давайте знову порахуємо. Я не знаю, скільки людей було точно на цьому мітингу, але я кажу, ми бачимо 8, 7, 8, 9 людей. От якось там, давайте порахуємо навіть 7 тисяч гривнів на 7 людей. Це буде по тисячі гривень на людину для того, щоб поїсти. Ну, я не знаю цін в харчових закладах Львова, але в Києві, ну, на 1000 гривень в середньому такому ресторані можна взяти дві страви і ще якийсь напій можна взяти. Да? Сказати, що це дуже розкішне застілля, що там якісь кошти такі, знаєте, абсолютно, ніби це корупційне весілля, на якому засвітилась половина нашого шоу-бізнесу, да, там, де тільки торт був вишиною з львівську ратушу, ну, точно не можна. І враховуючи звинувачення, да, що на підставі цього дві пляшки коньяку, посиденьки в генделику, які насправді є сучасним кафе. Рахунок сплачується, не ділиться на всіх учасників, а сплачується кимось одним, і цей рахунок складає 7 тисяч гривень, все. Це ознаки, знаєте, групи, як це сказати, диверсійної групи, яка заслана в Україну, заслана ФСБ. Я би хотіла побачити рахунок з якогось корпоративу, який, я впевнена, проводить компанія «Великий Львів», яка входить у цей холдинг НТА. Я би дуже хотіла побачити рахунок з їх просто буденного якогось корпоративу. Да? І тоді ми поговоримо, хто ким фінансується. Ну, тут дивіться, в цій частині я просто поіронізувала, не можу відмовити собі в якісній іронії, але що мене спонукало зробити вам, врешті-решт, це відео? Те, що я побачила коментар від одного львівського адвоката, його звуть Андрій Петришин. Він дає кореспонденції коментар і каже, що да, є стійкі такі ознаки, що ця група кимось курується, кимось фінансується, і цей хтось, ну, безперечно, є оцей наш ворог ФСБ. Знаєте, хто такий Андрій Петришин, крім того, що він львівський адвокат? Він довгий час, тривалий час, він був адвокатом потерпілих по справі Андрія Слюсарчука. Звідки я це знаю? Я читала, я дуже докладно вивчала цю справу Андрія Слюсарчука з різних боків, і тому в пресі мені неодноразово траплялось ім'я Андрій Петришин. І коли в листопаді 24-го року ми з вами дізнались про те, що в результаті таких Довгих і тривалих судових засідань Андрія Слюсарчука виправдано, то перше, що я зробила, я зв'язалась у Вайбері з паном адвокатом Андрієм Петришиним. І я попросила його, я представилась, я сказала, чим я цікавлюсь, я навіть надіслала йому посилання на своє останнє відео. І я сказала, оскільки ви є адвокатом потерпілих по справі Андрія Слюсарчука, будь ласка, прокоментуйте, ну, прийдіть, якщо я вас запрошу на свій канал, там відповісти на кілька питань. Пан Андрій спочатку доволі приязно зі мною спілкувався і сказав, що він буде щось коментувати тільки коли з'явиться апеляція. Тобто цей перший діалог у нас відбувся в листопаді 24-го року. Я стала чекати, слідкувати за апеляцією. По юридичним цим термінам це повинно було, апеляційне рішення повинно було з'явитись десь в середині грудня. Я знову в середині грудня я написала Андрію Петришину з питанням, чи є взагалі оце апеляційне рішення. Пан Андрій відповів, що він не знає, але його позиція залишається незмінною, тобто щось коментувати він буде після цього апеляційного рішення. Мене це, чесно кажучи, здивувало, бо, по-перше, я вам ще раз підкреслюю, я зверталась до нього як до адвоката, який представляє багато років, представляє інтереси потерпілих у справі Андрія Слюсарчука. Жодних заперечень про те, що це не так, я від нього не отримувала аж до буквально, от зараз ви послухайте, коли я почула, що він вже не представляє. Тобто, але мене це здивувало. Тобто адвокат, який знаходиться у справі, питає, по суті, блогера, а чи є апеляційне рішення? Якщо воно у вас є, то надішліть його мені, будь ласка. Я дуже сильно здивувалась. Тоді я вже була змушена залазити у ці реєстри, шукати це апеляційне рішення. І врешті-решт, навіть в січні 25-го року цього апеляційного рішення ще не було. Я спробувала поговорити з Андрієм на рахунок, що мені не потрібно прям апеляційне рішення коментувати. Скоріше, у мене є питання по певним там аспектам справи. Ви ж бачили матеріали справи. Ні, от моя позиція така, тільки після апеляційного рішення я буду коментувати. І ось коли я подивилась буквально от позавчора, там, да, чи коли я подивилась у цей сюжет, говорить, оце розслідування, господи, я не можу навіть казати слово розслідування, от цій єресі, стосовно цієї єресі, І побачила там Андрія Петришина. Ну, я доволі язвительно написала йому, що а як так відбувається, пан Андрій, що ви не знаєте, коли буде взагалі апеляційне рішення по справі, де ви представляєте інтереси потерпілих, проте ви дуже добре знаєте ознаки, знаєте, у цієї ланки завербованої ФСБ, да? Тобто ви знаєте ознаки диверсійної групи, і ви прям знаєте, що це група підтримки Зінченка, що вона, ну, як так буває, да? От у вас тут експертності немає, хоча вона, ну, передбачається, вона би мала тут бути. А тут прямо, от бачите, агенти ФСБ, вони п'ють коньяк, <laughs> розумієте, залишають рахунок на 7 тисяч гривень. А, ще, вибачте, вони співають пісні «Ласкового мая». Запам'ятайте, це ознаки агентів ФСБ. Тобто у нас розвідку, управління розвідки, да, головне управління розвідки можна розпускати. У нас тепер от буде львівський канал, журналістка, зокрема, я не знаю навіть, як її звати, та балерина оця, буде <laughs> визначати разом з паном адвокатом, будуть отак от на око визначати всіх диверсантів і агентів ФСБ. І він тоді, от після мого такого доволі язвительного, да, питання, як так, він відповів, що він вже не представляє інтереси потерпілих. В мене немає даних, коли саме він припинив представляти інтереси потерпілих у справі Андрія Слюсарчука. А головне співпадіння в цьому заплутаному ділі те, що вже два адвоката з справи Слюсарчука активно, ну, скажіть мені, що давати такі коментарі, так впевнено стверджувати про приналежність до ФСБ, це не активна участь пана Андрія Петришина. Тобто Наталя Романик і Андрій Петришин – це два адвоката зі справи Андрія Слюсарчука. В справі Андрія Слюсарчука вони грали по різні боки закону. Наталія захищала Андрія Слюсарчука, Андрій Петришин, навпаки, захищав потерпілих. Да? Яким чином? Я не знаю, скільки у Львові адвокатів, але я впевнена, що точно не два. Тобто, яким чином можна ще сказати, припустити, що це просто співпадіння, да, що там адвокат Наталя Романик взялась представляти інтереси Софії Особи в справі вбивства її матері пані Ірини Фаріон. Але яким чином друге співпадіння, чому Андрій Петришин так активно дає коментарі, причому в цій справі і Андрій Петришин, і Наталя Романик підтримують одну і ту саму версію, що Славік Зінченка, відповідно, вся його група підтримки, це агенти ФСБ, агенти Кремля, да, тобто і Ірина Фаріон вбита саме от по завданню цього самого Кремля. Тобто ці адвокати зараз абсолютно одну пісню співають одним голосом і на один мотив. Як ви вірите в такі співпадіння? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, я не знаю, коли, знову ж таки, повертаємося, я не знаю, коли пан Андрій припинив представляти інтереси потерпілих Андрія Слюсарчука. Але якби це, ну, я так просто звикла логічно розкладати якісь дії чи події. Якби це відбулось давно, він міг би мені зразу сказати, що, знаєте, от перший наш контакт, він би міг мені зразу сказати, що, знаєте, я вже там припинив бути в цій справі, да, тобто відношення до неї не маю, тому, вибачте, нічим вам допомогти я не можу. І це було би ок. Але ви бачите, що я дізналась про те, що Андрій, він сам сказав про це тільки тоді, коли я вже, так би мовити, ну, доволі так саркастично його запитала, що він робить в цій справі. Так, але ви пам'ятаєте, моє останнє відео, таке велике, я залишу його в інфобоксі. До речі, в мене на каналі створений окремий список відтворення, де я зібрала всі відео, які стосуються теми вбивства Ірини Фаріон. І от в останньому своєму відео, посилання я все ж таки залишу в інфобоксі, я вам казала, що Наталія Романик, да, вона була не одною, не єдиною адвокаткою Андрія Слюсарчука. Але більше року разом зі своїм колегою вони захищали його інтереси. Значить, коли я це озвучила, оце відео датоване в мене яким числом? Ну, це був кінець, неважливо, це був кінець 24-го року. Ви знаєте, да, що в листопаді Андрія Слюсарчука виправдовують. І яким же було моє здивування, коли на його сторінці я бачу пост. Цей пост 27 грудня 24-го року. Я вам скріни залишу, скріни ви побачите, але зачитаю тільки певні фрагменти, бо ті, хто ведуть сторінку Андрія Слюсарчука, відрізняються, ну, певною логареєю, тобто писати коротко і ясно вони не можуть, тобто потрібні такі великі простині, простирадла просто цього тексту. Я не буду вам оці простирадла. Головне, адвокатська професія як знаряддя розправи, трагічний погляд через призму мого життя. Останні події, пов'язані зі справою В'ячеслава Зінченка, викликають у мене гіркий відгук, адже вони нагадують про несправедливість, яку я сам пережив. Особливу увагу привертає адвокат потерпілої сторони Наталя Романик. Ця особа знайома мені особисто, є живим уособленням усього гнильного, що існує в сучасній українській правовій системі. Її ім'я для мене нерозривно пов'язане з корупцією, відсутністю професійної етики і тотальним зрадництвом принципів адвокатури. Романик Н. Львівський адвокат як символ адвокатської деградації. Моя історія з цією людиною розпочалась у найважчий період мого життя. Вона з'явилась, коли я найбільше потребував захисту, який згодом перетворився на черговий удар у спину. Її поява в моєму житті не була випадковістю, а добре спланованою аферою. Ще тоді я не зрозумів, як така людина могла отримати доступ до моєї справи. Лише пізніше стало очевидно, вона ніколи не мала на меті виконувати обов'язки адвоката. Її метою було збагачення, маніпуляція і, що найгірше, зрада тих, хто довірився їй у відчаї. Під час нашої співпраці в лапках Романик діяла виключно у власних інтересах, вона зловживала моєю довірою, постійно залякувала, створюючи уявлення про критичну ситуацію, з якої ніби не було виходу. Вона брехала, маніпулювала, а головне використовувала мій стан для збагачення. Її дії були не лише неетичними, а й кримінальними. Вона не зупинялась перед тим, щоб продавати інформацію про мене, брати хабарі від опонентів і навіть торгувати собою. На цьому достатньо, я думаю, це так, торгувати собою. По суті, в цьому пості Андрій Слюсарчук звинувачує Наталю Романик в адвокатській недоброчесності. Він звинувачує її в хабарях і звинувачує її в торгівлі собою, ну, по суті, <clears throat> занятті проституції. І далі він пише, що в моєму розпорядженні є фотографії та відео, які демонструють, як ця людина продавала себе буквально і фігурально, використовуючи адвокатське посвідчення не для захисту клієнтів, а для отримання особистої вигоди. Як тільки я побачила цей пост, я написала також адвокатці пані Наталі Романик. Попросила, спитала, до речі, знає вона, що Слюсарчук таке написав про неї. І, по-друге, також попросила дати коментар. На що Наталя Романик сказала, що коментувати вона не може, бо вона зв'язана правилами конфіденційності. Хоча до чого тут конфіденційність? Її звинувачують якраз у порушенні конфіденційності, у порушенні адвокатської етики, навіть у торгівлі собою, а вона Посилається на конфіденційність справи, яку вона не може розголошувати. Я вже стикалась з Наталією Романик, коли я вперше тоді дізналася, що вона буде представляти інтереси Софії Особи, і теж просила дати її якийсь коментар. З такої моєї не короткої ітерації я зрозуміла, що вона людина доволі пихата, людина, яка прагне популярності, і при цьому їй дуже важливий її такий власний образ, а образ вона, ну, така, знаєте, інтелектуальна берегиня, мама трьох янголяток, там дружина, ну, тобто, да, добропорядна така жінка, тобто пихата жінка і жінка, яка прагне популярності. Бо я знайшла також багато телешоу тих часів, коли активно розмотувалась, розглядалась справа Андрія Слюсарчука, там майже на всіх тих шоу, телешоу Наталя Романик з радістю приходила і давала всі коментарі. Ось, і зараз вона там на Ютубі також радісно розповідає, що вона там буде робити з тим бідним Славіком Зінченком, вина якого не доведена, да, але окей. Значить, тобто, щоб така пихата жінка, яка якій так важливо, як вона виглядає, тобто її такий добропорядний, доброчесний образ, щоб вона не відповіла на такі звинувачення, на такі доволі брудні звинувачення, ну це нонсенс, це не в моделі її поведінки. І тому з цього я роблю припущення, що це такий, знаєте, це така демонстративна сварка. Сварка за домовленістю. Бо як тільки я почала зводити оці кінці з кінцями, як адвокат з справи Слюсарчука опиняється у справі вбивства Ірини Фаріон, команді, яка зараз просуває Андрія Слюсарчука і взагалі його опікує, скажімо так, да, стало дуже вигідно зробити таке публічне розходження. І зараз Андрій Слюсарчук, ну принаймні на своїй сторінці у Фейсбуці, ті, хто ведуть його сторінку, пишуть активні пости у підтримку В'ячеслава Зінченка. Знаєте, типа один узник совісті підтримує несправедливо обвинувачуваний, да, підтримує іншого узника совісті, також несправедливо обвинуваченого. Да. Тобто публічно два такі кроки. Слюсарчук підтримує Зінченка, бо вони обоє несправедливо обвинувачувані і в той же час абсолютно дистанціюються, звинувачуючи свою адвокатку в недоброчесності, від неї дистанціюється, типу цього співпадіння немає. Як ж, ну як, це дуже дивно, чого ж цього співпадіння немає, да? Ось, і тепер ми бачимо ще одного адвоката, пана Андрія Петришина, який у нас викриває ланки ФСБ. Ну, напишіть мені, будь ласка, чи ви вірите ви Співпадіння в такій справі. Я особливо не, особисто я в це не вірю. Так, що там ще? Ну, ви знаєте, да, що Андрій Слюсарчук зараз веде дуже таку активну діяльність у соцмережах. Він навіть лист Трампу написав. Тут, розумієте, що Андрій Слюсарчук думає про поведінку, про діяльність і про політику Дональда Трампа. Да? От хто б ще сказав про Трампа, як не Андрій Слюсарчук. Тобто дуже активна діяльність з такою претензією на, скажімо так, бути лідером думок, да, opinion-мейкером. Така громадська діяльність, да, він, бачите, не байдуже до несправедливо обвинувачувальних, бо він сам пройшов тортури. І жодного слова про те, про зв'язок у цих адвокатів, чому адвокати уникають коментарів, да, стосовно цього зв'язку, або стосовно такого публічного, <laughs> навпаки, публічної сварки, яка так тихо пройшла. Да. Це в мене викликає дуже багато запитань. Тому на цьому своє відео я завершую. Якщо у вас є якась інформація по цій справі, ви можете писати мені в особисті, можете писати мені на пошту, анонімність, конфіденційність я вам гарантую. Займатись, розкручувати цю справу я не припиняю. Звісно, ну, це неможливо по цій справі, неможливо робити відео кожен день. Це зрозуміло, да? Коли в мене буде ще... А, до речі, ще одна інформація. Зараз активно проводяться вибори ректора Львівської політехніки. І на відміну від минулих виборів, коли з пана Бобала обирали пана Бобала, да? Тобто із одного кандидата обирали одного ректора, на цей раз представлено аж 8 кандидатів, Юрія Бобала серед них немає. Тобто, я думаю, існує домовленість, що Юрій Бобало, який так теж, ну, скажімо так, виникає і в справі, Слюсарчука, і виникає у справі вбивства Ірини Фаріон, тобто його треба усунути. Да? З цих 8 кандидатів, ну там очевидно, щонайменше 3 – це суто технічні кандидати. Але є кілька цілком реальних. 14 березня, якщо я не помиляюсь, відбудуться вибори. Побачимо, які їх результати. Якщо вам відомо щось про зв'язки у цих реальних кандидатів на посаду ректора Львівської політехніки, їх зв'язки з професором Пасічником, який є автором, скажімо так, легенди про Андрія Слюсарчука. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, дайте мені знати. Знову ж таки, підкреслюю, анонімність і конфіденційність я вам гарантую. Для того, щоб не пропустити такі цікаві відео, якщо ви слідкуєте за справою вбивства Ірини Фаріон, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити добрики і пишіть коментарі у підтримку. Побачимось. Пока-пока.